У кафедральному соборі Святого Мартина в Мукачеві під час урочистої святої меси відбувся інгрес – впровадження на катедру Мукачівської дієцезії правлячого єпископа Миколи Петра Лучка.
Це велика радість для нашої дієцезії, для священників, богопосвячених осіб, для мирян, для цілої дієцезії, для всіх римокатоликів на Закарпатті. Це важливо, тому що церква має свою структуру, і кожна дієцезія, єпархія, вона має свого пастиря. І ми його отримали, і дякуємо Богові за це.
Розпочав урочисту святу месу Мечислав Мокшицький, архієпископ митрополит Львівський. Зі словами привітання до єпископа Миколи звернувся і Вісвальдас Кульбокас, апостольський нунцій.
Ми молимося сьогодні за вас. Ми прочитаємо булу від Папи Франциска. Це було означає, що це не є завдання, яке Папа вам задає. Це вся церква, що дає вам це завдання. Це важке завдання, це важка місія. Тому сьогодні ми всі разом, і римо-католики, і греко-католики тут присутні, як представники всієї церкви, не тільки Мукачівської, всієї церкви, ми хочемо молитися за вас, щоб Господь вас супроваджував, щоб Святий Дух вас провадив, щоб ви були представником Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь.
Митрополит, отримавши апостольський лист про призначення від апостольського нунція, оголосив зібрання про встановлення єпископа Миколи та закликав показати його присутнім і прочитати.
Брати і сестри у Христі, з ласки Божої та призначення апостольського престолу, з цього моменту єпископ Микола Петро Лучок є пастиром Святої Церкви Мукачівської дієцезії.
Після прочитання апостольського листа новий єпископ прийняв пасторал з рук митрополита, який запросив його зайняти катедру. Цим у церкві проголосили нового правлячого єпископа Мукачівської дієцезії. Представники духовенства, монахів, монахинь та мирян піднялися до катедри на знак готовності дієцезіальної церкви з синівським послухом прийняти пастирське керівництво єпископа Миколи.
Радість урочистості з Мукачівською церквою розділили присутні єпископи Римсько-католицької, греко-католицької, реформатської церков з України, Угорщини, представники духовенства з України, Угорщини, Польщі та інших сусідніх країн, а також представники дипломатичного корпусу, місцевої влади та численні паломники.
Мені надзвичайно приємно, що я маю можливість вас привітати сьогоднішньою вашою подією. Я надіюся, впевнений в тому, що ви на своєму місці, і так як наша громадська спілка називається «Закарпатські газди», то ви як газда на своєму місці зараз. Я би хотів вам презентувати такий наш маленький шеврон, щоб ви знали завжди, ми разом співпрацюємо, ви про це знаєте. На вашій посаді бажаємо вам успіху, здоров'я і терпіння. Все.
Владико, я хочу вам побажати, щоб цей пасторал був вам в нагоді, щоб ви могли звершувати з ним все те, чого ви прагнете.
Я хочу, перш за все, подякувати вам за ваше велике серце, вашу Божу любов, яку ви даєте нам, вірникам, дбаєте про біженців, робите все в такий важкий час в нашій державі, щоб мир, добро і справедливість була навколо нас. Я хочу подякувати Маєнику Анталу за його велику службу. Разом ми, як браття в Христі, молимося Богу і сподіваємося на його велику милість. І я впевнений і вірю в те, що Мукачівська дієцезія і всі вірники Римо-католицької церкви Закарпаття в надійних руках.
За перебігом важливої релігійної події Закарпаття мали можливість спостерігати не лише присутні у храмі гості та віряни, а й глядачі нового закарпатського телеканалу «Інфоплюс», який розпочав свою діяльність порівняно нещодавно, однак не оминув знаменної події області. Це єдиний телеканал Закарпаття, який транслював інгрес єпископа онлайн.